Тепер з приводу скандалу, який, в принципі, от зараз він розвивається просто на наших очах в соціальних мережах, з приводу того, що ж це насправді було, що насправді прилетіло по будинку Кабінету міністрів України на в центр, в центрі Києва. Фактично, як зазначило видання, до речі, видання Financial Times написало про це цілий матеріал, вони зазначають, що оці от пагорби урядові, там київські пагорби в центрі міста, Липки, так, район фактично, Печерське, не Печерське, просто це називається Липки. Так от, цей район, він найбільш захищений, ну, фактично, найбільш захищений сектор української П П О не тільки в Києві, взагалі в самій Україні. І російські пропагандистські ресурси, вони достатньо так ем, жваво відреагували на те, що якийсь там дрон, там якась герань напівкартонна, напівпінопластова залетіла, пробила всю таку хвальону, влаштовану Заходом систему П П О, пройшла всі редути і ввалила там в будинок уряду, який вважається, в принципі, неприступним. Але не все так просто. Ми бачили фактично ці пошкодження, я думаю, ви теж їх бачили, і е, були великі сумніви, що якийсь дрон може, може спричинити такі руйнування і може, ну, там стіни метрові, друзі. Метровість, я був в Кабінеті міністрів, я вам розкажу, це серйозна конструкція, радянськими інженерами створена, вона не така проста, і це все будувалося в період холодної війни. Тому який дрон, про що ви говорите? Плюс Свириденко, яка знімала свої відосики, потім там і зверталася до західних партнерам, партнерів, очевидно, користуючись нагодою, звернути увагу на те, що, ну, ребята, ну так не робиться, дивіться, цей придурок реально творить діла, давайте будемо підвищувати санкції і забезпечувати нас іще більшими спроможностями П П О. В принципі, молодці. По цій історії можна потиснути руку, поплескати по плечу, що так, молодець, Свириденко це зробила і зробила себе як справжня там репортерка, хоча вона не репортерка, але учасницею події. Зробила, але так, зробила політичний репорт, політичний репорт, який там intelligence report, відкритий, так, який там полетів у світ і мав спричинити якусь певну реакцію. І ось тут потім виникли питання, тому що це зробила не одна Свириденко, за нею також деякі люди це зробили, зараз ми про це поговоримо. Але от сам удар, так, ви бачили, і Свириденко каже, вісімсот квадратних метрів згоріли. Відразу ми, ну, стало зрозуміло, що це не дрон, що це може бути частина якоїсь ракети. Почали писати, вчора цілий день писали, що це там крилата ракета, але потім раптом там виникла інформація про те, що це може бути Іскандер. А потім виникла інформація, що це може бути Іскандер, який був збитий десь на підльоті, все-таки балістика, яка була збита. А потім у нас пані Мартенова, Катерина Мартенова, це представниця в нас Ну, фактично, Європейського Союзу в Україні у Києві. Вона сьогодні вранці публікує ось такі фотографії. Хто розбирається, там знавці вже ці фотографії вивчили, і виходить так, що ну так, дійсно, це схоже на бойову частину ракети. Ракети, очевидно, балістичної, і ракети, очевидно, дійсно класу «Іскандер». Але ця бойова частина, вона не вибухнула, вона пошкодилася, вибухнули паливні баки. Тобто бойова частина ракети «Іскандер», щоб ви розуміли, друзі, це чотириста п'ятдесят кілограмів. І от воно все влетіло туди в будівлю уряду, десь на останній поверх, спричинило, вибухнули, очевидно, паливні баки, спричинило пожежу, руйнування і так далі, тому подібне. Але балістика, так, балістика, яка, ймовірно, так, була, була збита. Чому балістика, зрештою, всі на сьогодні, на даний момент на цьому. Ось такий репорт, ще один інтелідженс від іншого представника української влади, це керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Він звітував про телефонну розмову з державним секретарем Рубіо, і от він далі пише в цьому своєму пості, що поінформував про постійні удари росіян, які атакують наші міста, житлові будинки дронами і ракетами. Вони вбивають цивільних людей, дітей, руйнують нашу інфраструктуру. Вперше, от далі уважно, ворог атакував будівлю уряду України. Вперше удар було нанесено балістичною ракетою «Іскандер». Тобто так, прем'єр-міністерка в перший день, там через кілька годин говорить: подивіться, треба збільшувати санкції, дайте грошей, там, щоб ми мали чим відповідати. Виходить через добу. Тут уже питання, а чого аж через добу? Чого ви не могли, якщо ви знали, якщо Мартенова знайшла вже, пофоткала там все, все показала американцям, значить, або європейцям, сказали, що це «Іскандер». На чому Єрмак чекав Офіс президента, ну, офіційне джерело, навіщо було чекати цілу добу для того, щоб заявити громадськості українській та й світовій, в принципі, що це балістична ракета «Іскандер». Добре, хорошо, добре, балістична ракета «Іскандер». Але оця от е, комунікація, яка, ну, була надзвичайно кривою і затрималася, яка спричиняла купу конспірологічних там історій, що це летіло або не летіло, або що це було чи не було, да ще й до того, що Міністерство оборони Російської Федерації також зробило свій репорт, так, і там абсолютно заперечується удар по кабінету. Ну, це не дивно, так, але вони заперечують, вони кажуть, ми не стріляли по Кабінету міністрів України, ми дійсно били ракетами, били ракетами по південних околицях Києва і називають навіть якісь підприємства. Я спеціально не перевіряв, але чесно вам скажу, чую я про це, про ці підприємства перший раз. ес те ес Груп і Київ шістдесят сім. Отакі от якісь, ну, промислові гіганти в нас на південних околицях Києва. Значить, Київ шістдесят сім, ес те ес Груп, що це, непонятно. Коротше, туди вони стріляли, от, по Кабміну не стріляли. Єрмак стверджує, добре.
Добре, але щось то прилетіло. Але це все спричинило, знаєте що, інший виток такої е, якоїсь, ну, е, грязненької пропаганди е, у виконанні, і кого б ви думали, у виконанні два-три тижні Арестовича. Давайте разом. Я б там до кінця цей фрагмент не слухав, я просто прочитав про що там, але давайте послухаємо, ну, що ця людина, значить, говорить і куди вона взагалі хиле. От просто цікаво.
Іскандер, который только не взорвался, это, давайте так скажем, деликатно, я думаю, это скорее версия, нежели сверкающая в безднах там истина. Почему? Потому что при всем уважении к зданию Кабмина, которое строили в конце тридцатых, а тогда умели строить, и метровым стенам, Искандер бы даже не разорвавшись, развалил бы побольше. Как мне кажется. Ну, хорошо, допустим, эта часть упала. Тогда вопрос, а куда летела целая? Третий вопрос. А зачем бить по Кабмину? Что такое решает Кабмин? Что прямо их наказывать целым Искандером? Ну, теоретически можно в офис, теоретически можно в парламент. Я вот пытаюсь мыслить, да, поставить, поставить себя на э, место противника. Ну, при выборе цели. Разве что, разве что. Вот убить симпатичную Юлию Свириденко, ну, это как-то на голову.
Так она ночью, она же ночью дома.
На, да, она ночью не, не, там не работает, да и на голову не налазит, да. Ну что, разве что это типа по, <laughs> искали компромисс. Одни говорили, давайте по офису врежем, другие говорили, давайте по Верховной Раде. Потом, да, давайте по Кабмину, он посередине. Предупреждение будет и тем, и тем. Ну вот, разве что в таком варианте. Я не понимаю, зачем бить по Кабмину. Что решает Кабмин в этой стране? Кабмин – это ксерокс того, что производится, решение, которое производится в офисе. Наказать ксерокс – странная идея. Поэтому цель этого попадания, мотив этого попадания, было ли само, само попадание, было, что это было, целевое, прямое попадание, либо свалились обломки, либо еще что-то, нам, для нас останется загадкой. Нам показывают декорацию. На ней написаны страшные слова, давайте их накажем, они по нам, гады, сволочи, по Кабмину, вот так вот по-живому и так далее. Как оно на самом деле? И так далее. Ну, мне пока это напоминает историю с атакой коварного, конечно же, российского беспилотника четвертого блока АЭС во время саммита, во время Мюнхенской конференции, про которую так много кричали, и никто не отреагировал, а все, кто был на этой конференции, громко смеялись. Я тоже был, поэтому видел собственными глазами, как все, все хихикают на эту тему и слышал собственными ушами, прости господи. Поэтому никто не поверил. Всплеска не было. Может быть, из этого пытались сделать какой-то всплеск, но я, честно говоря, не вижу никого перевозбудившегося.
Ну, ну чому? Ти ж, Арестович, перевозбудився? <laughs> До речі, ну, добре, до чого, в принципі, до чого весь цей пасаж? До того, що, скориставшись моментом влучання, дійсно, ну, влучання відбулося, факт влучання зафіксований. Тим більше, є ще один, є ще один відос, просто можете там оцінити його. Зараз це не буде розкриття там роботи українського П П О чи ще ще. Чому? Тому що United двадцять чотири також сьогодні зробили своє відео. Ну, подивіться, значить, що, що можемо побачити. Ну, пролетіло щось, так, пролетіло щось, а потім, от, дивіться, значить, задимлення, так, це от момент влучання в, зняти там здалеку по якраз будівлі Кабінету міністрів, але, ну, там, там не зрозуміло, там можна зафіксувати, що якась ракета пролітає, але вона летить в іншу сторону, а та, що влучає в Кабінет міністрів, те, те, що влучає в Кабмін, ну, насправді ми, ми не бачимо. І я думаю, що от приводом якраз для таких аналізів, як от від Арестовича ми тільки що почули, що дійсно Іскандер чи не Іскандер. А якщо ніхто не може ідентифікувати або ідентифікували, але не треба це оприлюднювати, чому б не скористатися можливістю? Так, і от Арестович натякає на те, що там роблять зараз бажане, не бажане за дійсне, так не можна сказати, а просто роблять максимально, якби витискають цю історію для того, щоб вказати американцям на те, що хватить, зрештою, гратися в цю бюрократію, давайте там влаштовувати швидко, приймайте рішення з приводу постачання ракет. А проблема, вона ж дійсно існує, так? Проблема, вона існує, і там десь носом когось поводити, чому б ні. До речі, уповноважений, уповноважений санкційної політики президента України Владислав Власюк є такий, він зробив теж сьогодні, сьогодні допис цікавий, він каже, от розібрали, зараз ще раз цю фотографію покажу, то що Мартенова запостила, представниця Європейського Союзу у нас, дивіться, розібрали, там полазили, він говорить, є в нас вже певні заключення, розуміємо, що там, значить, Іскандер, тридцять п'ять компонентів Сполучених Штатів виробництва, п'ятдесят сім компонентів походження Російська Федерація, а по одному компоненту японський, британський, швейцарський і п'ять компонентів, відповідно, Білорусі. Значить, про що, для чого взагалі цей пост? Там далі Власюк зауважує, що, ну, дивіться, от ми там робили розбір балістики іскандерів раніше, там кілька місяців тому, ті уламки, які прилітали, які збивалися, то ми там фіксували більше американських компонентів. А тепер е, менше американських, значить, він робить висновок, санкції якось там працюють, тобто американські компоненти до, до Росії не доїжджають, там тіньовим флотом чи якось іще, чи в обхід, там, чи як товари подвійного призначення, немає значення. От, але росте е, кількість компонентів російської, російських і білоруських. Значить, що, що це говорить? Про що? Я не знаю, що хотів сказати Власюк, але враження складається таке, що отримав ефект не той, якого очікував. Виходить так, що у нас конкретно переорієнтовується зараз В П К Російської Федерації, і ракетно-дронове виробництво крокує вперед. Якщо в нас відсотково там і там двадцять відсотків, Власюк каже, двадцять, на двадцять відсотків більше стало. Так, так це санкції чи не санкції? Тобто санкції в чому? То, що компоненти не доїжджають до Росії, але Росія їх за кілька місяців здатна замінити своїми? Ну ось реальність. Ось вам реальність. Тобто оця гра, там, що Путін скаже, там, щоб там червона доріжка, ще щось, Анкорідж і так далі. Це все, блін, це все гамно, воно не працює, ця вся історія. І навіть якщо ти це, це Іскандер, сьогодні от видно, так, що білоруси, Російська Федерація, будь ласка, заміняємо американські компоненти. Інша історія, що якщо Власюк хотів сказати інше, якщо він хотів сказати, що подивіться, ракета летить в урядовий квартал, б'є по уряду, символ української там держави, так, скажімо так, не, не, не нації, не країни, держави, інституційно. Е, американські компоненти луплять, тридцять п'ять компонентів. От вони влупили. Так ми будемо зараз тут допомагати нам такими речами, як ПАК три, наприклад, ПАК три, yes? Тобто те, що стосується патріотів, так? Чи ми будемо допомагати стрінгерами, хелфайрами, чи ми будемо допомагати? Тому що все це, друзі, стало. Воно не то, що там стовідсотково десь вперлося. Ні, воно просто повільно заходить. Партія заходить цих ракет, там устаткування, там стрінгерів. А потім рішення настільки довго ухвалюється, що це все закінчується або близьке до закінчення, до вичерпання, так? А нове ще не приїхало, тому що хтось папірці не підписав. І все це, друзі, влаштував Трамп, який сказав, що ми передавати тепер напряму не будемо, відкритий чек закривається, тепер у нас Європа викупає і передає Україні, а ми маємо отримувати розрахунки і гроші. Тобто такі відносини. І ці відносини призводять тепер до ось таких от історій. А Times, інше видання американське, пише ще про одну історію. Воно пише про те, що це відбувається, цей наймасштабніший удар по урядовому кварталу відбувається вперше за три з половиною роки і відбувається рівно тоді, коли Путін з'їздив до Сі Цзіньпіна і е, перед тим з'їздив ще до Трампа. Тобто Путіну фактично розв'язують руки. Спочатку Трамп, а тепер Сі Цзіньпін. Трамп, можливо, такого і не очікував, він хотів з Путіним торгуватися і домовлятися там про якісь діли.
А Сі Цзіньпін, схоже, поплескав по плечу і сказав: нормально, хочеш наступну фазу війни, давай вперед. Залишилося небагато, очевидно. Ну, так хочеться думати, що залишилося у Путіна часу насправді небагато для того, щоб там щось демонструвати. Тому що, ну, тріщить, так, тріщить все по швах, і не треба там недооцінювати ці європейські санкції. До речі, от на днях буде представлений дев'ятнадцятий пакет європейський, він там торкнеться абсолютно фінансових установ, дуже сильно сировинної цієї всієї історії нафтогазової Російської Федерації. Тому, ну, є, є там хвилювання. Гроші десь треба брати. Звідки Путін має брати гроші? У Китаї. А вже ж, тільки Китай буде ж давати їх під відсотки. А особливо демонструє цю історію класно там оцей проект Сибір-два. Газогін цей, так? Ну, так, так як це буде? Ви, ви розбиралися? <laughs> Там, там, за, там китайський підряд, китайські гроші і відсотки у китайських банках. Тобто Росія гола боса. І якщо вона це все хоче, вона мусить цю лямку тягнути. Довго протягне? Ну, триста мільярдів людина вже витратила, так? Тому і турбується за свої заморожені активи. Ще триста має. триста має ще, друзі. Е, хто сказав? Ну, не я сказав, отримав інформацію. Я від там хороших русських, скажімо так, мав один ефір, розказали мені. триста мільярдів ще. Ну, так ще на, на три, а далі? Що далі? А далі все, кінець імперії, закат імперії. Так ти хочеш імперію через три роки, чи ти не хочеш імперію через три роки? Ось в тому то і справа, так? І тому там Іскандер не Іскандер, але історія, насправді, Арестович, якщо він і розкрив зараз якісь карти, козирні тузи там Офісу президента, ну і що? Ну, а якщо навіть так є, як сказав Арестович, ну, ну і нормально, треба дотискати. Все, з цією темою, друзі, все.